Як відбувається занурення у минуле життя? Чи це страшно, чи це боляче і чи неможливо там застрягнути? Відповідаємо сьогодні на це питання. Клієнт приходить з запитом, що він хоче побачити, знайти, взяти ресурс, можливо, відповіді на якісь питання, хвороби або інші невирішені ситуації, які є в цьому житті. Наприклад, одна клієнтка приходила до мене з запитом життя, де максимально відкриті і проявлені її надздібності, езотеричні таланти і так далі. Я виступаю провідником клієнта, занурюю у минуле життя за допомогою спеціальної розслабляючої медитації. Ні в якому випадку це не гіпноз, і клієнт при цьому стані завжди пам'ятає і розуміє, що з ним відбувається. Це тета-хвилі, розслаблений стан, коли ми лягаємо спати чи прокидаємося. Так, мозок не блокує, а підсвідомість видає інформацію у вигляді образів, звуків, знань, картинок, залежно від тих каналів сприйняття інформації, які відкриті саме у вас. Тож, я впродовж сесії ставлю спеціальні запитання, які допомагають клієнту рухатися по минулому житті і відкривати ті усвідомлення, картинки, ключові моменти, які нам потрібно зрозуміти, чи виконала задум душа, які були уроки, який ресурс клієнт може взяти з цього життя собі в теперішнє життя.